Доброго дня. Цікаво, вчора був сніг, сьогодні вже сніга немає. Балка козака Мандрики. Взагалі немає снігу. Чуть-чуть он де-інде видно, але взагалі майже немає. Але захотілося пройтися, подивитися джерельця, як вони там поживають. Сорока ходить. О, ще одна сидить. Дві штуки сорок. Одна сидить, друга ходить. Сьогодні у нас таке сонечко. Кілька дерев разом. Так. На велосипедах видно, що тут катаються. Співають пташки. Вже майже весна. Відчуття весни. Цікаво, вітерця немає, в одному місці тільки вітерець. Ось така у нас тут доріжечка. Сонечко якесь. Таке яке вообще. Тут рештки видно попилених дерев.
Дерево без листя, все видно добре. Балка козака Мандрики отака от. Сьогодні тихо. Зазвичай тут багато людей, але сьогодні майже нікого немає. Там десь собаки гавкають. Короче, как-то так. Сьогодні не дуже так. Я думала, сніжка буде побольше. Більше того. Поодинокі перехожі зустрічаються, звісно, але... О, хтось, бачите, для білочок лишив. О, бачите, білчатам лишив. А там вода співає. Співає водичка. Правда, накидали тут трохи вже. Знову.
Це я робила сходи. Ще сходи видно. Треба було з цього боку сходи зробити. Це з одного тільки. Бачите, сходи є. Правда, немає на що опиратися. Якісь поручні треба було би зробити. Там водичка тече. Воду набирають, ходять люди. Ну, тут більш-менш. Хтось навіть сміття там поприбирав, чи його не видно. Водичка тече. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Ну, така непрофесійна зйомка сьогодні взагалі. Не думала сюди заходити, але вирішила, бо думаю, може подивитися, як природа, дивіться, оживає. Ще до водички дійдемо. Деяким людям взагалі немає можливості кудись вирватися, так хоч подивляться.
О, який поворот. Річка дає. І тут вона глибока. Дуже глибока. А там сміття накидали. Накидали так би було гарно. Бачите, які підземні річки є у Дніпрі. Спочатку вони під землею, потім вириваються. Ну, раніше по Дніпру ця річка і зверху йшла, текла, потім її як закрили. О, от так от. Вирує річечка. Давно тут не була. Алея. Вже минулого разу знімала цю. Така арка. Тунель такий. Бачите? Точно. Пам'ятаєте? Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і немає сліда. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку. Тече вода, нема зупинку. Тече вода, нема зупинку, гей. Да, тут, до речі, можна укатитися. Тут усе. Ой. Да, таке собі. О, що вам покажу. Не знаю. Вообще.
Спортсмени тут бігають. Якось так. Тут сміття, ви бачите, видно краще вже. Бо воно ж вже на вільному просторі, травка прим'ята. О, дивіться, старого глечика чи чашечки. Може, це і сучасних часів. Ну, таке більш сучасне, да? Але саме цікаво. Такий от артефакт. <laughs> Зараз я його десь на дерево причеплю. Так от. Дерево тут таке. Подаруємо деревцю такий от артефакт. Все-таки це чиясь або глечик, або чашечка, кухлик. Так, ну що, дивлюся, тут щось зовсім зелено. Ну, це поодинокі спортсмени бігають, а так зараз я ще туди підійду і буду вертатися. Чесно кажучи, одному якось не хочеться ходити. Та так я далеко забралася. Фух. Хочеться просто, ну, пройтися, подихати повітрям і, власне, знаєте, відчути цю природу. Природу відчути зв'язок людини з природою. Може, це мій знайомий йде? Не знаю. Хтось іде стріляти з лука. Подивимося. Ось. Я тут теж стріляла з лука. О, дивіться, як вирує вода.
До речі, в Чернівецькій області, на батьківщині, ну, де народився Володимир Івасюк, творець «Червоної рути», видатний композитор. Там отака от приблизно річечка тече, неподалік від хати Володимира Івасюка. Якщо не помиляюся, вона має назву Совиця, да, Совиця. Чи Совичка. Може, я помиляюся, але мені здається, Совиця. І, власне, отака от річечка. Я ото була перед пандемією, це в 2020-му, мабуть, році, да. Ми були там в Кіцмані. І от, власне, неподалік хати, де мешкали батьки Володимира Івасюка, отака от річечка тече. А тут чи чашечка, чи щось таке вимило там. Як глечик, не глечик. Ну, теж так, знаєте, в воду так не дуже хочеться заходити. Але повимивала щось цікаво. Ніби це достать його. Бачите? Така водичка. Гарна водичка, бачите? Вирує так. Швидка дуже. А там дійсно як глечик лежить. Але ж до нього навряд чи доберешся. Щось тут розвішали. Когось шукають. Чи що? А, котика. Котика шукають. Бачите, потерялись в пятницу. Ого. Ого, скільки потерялось в пятницу кошек. Помогите найти. Цікаво, як вони могли ці всі потерятися. Щось відбулося. Ну, може, хтось знайде, ребят. Вот тут Сокол 1. Район Кукірбі Комарова. Телефончик, от, будь ласка. Друзі, якщо знайдете котиків, Дзвоніть. Може, там хтось масово котів потеряв. Я що здивована, що так от. Ага. Ось. Вирує водичка. Так. Ну що, підемо і ми. Так. О, які зигзаги робить ріка. Бачите? Прям поспішає. А там засніжена гірка. Побачите, сніга багато було. Ну, не багато було, але він там засів, там його більше понападало. І відповідно він там ще не розтанув. О, полетіла голубка. І ще дві. Дерево таке високе, велике. Красиво тут, безумовно красиво. Ось так. Так. Піду я в той бік. Да. Чутно воду, як вона вирує. Десь співають пташечки.
Так, мабуть, я буду вертатися. Але мені ж треба вертатися. Дивіться, як красиво. Сніг. Вербичка. Це от для тих, хто долучився і не знає, що я знімаю. Це балка, річечка балки козака Мандрики. І, власне, зараз мені пощастило тут побувати. Ага, до речі, поличку оцею можна. Поличку. Зараз я з того боку підійду, може, глечика заберу, якщо це глечик. Витягну, подивлюся. Принаймні, що воно таке. Хтось поклав паличку, і ми нею скористаємося. Подивимося. Дивіться, як ще вирує. Так. Зараз подивимося. Що воно таке? Ага, цікаво. А це, шановні. Ой, чекайте. Це, мабуть, з глечика, але, як це кажуть, це верхівка. Може, ні. Подивимося, що це таке. А ні, це не глечик. Але це, ну, резинка якась. <laughs> Ну, цікаво вона виглядає, дивіться, як верхівка глечика. І колір така, прям набула такого кольору.
Да, це резина. Ну, може, якесь колесо було. Ну, принаймні ми її витягли. І вона тепер не заважає течії. Хоча тут багато сміття. Ні, ну шкода, що не глечика, так би був у нас з вами все сьогодні артефакти. Не вийшло. <laughs> Так, каміння багато. Покладу я паличку, мабуть, так само, як вона лежала. Може, вона комусь іще згодиться. Хтось іще побачить якісь артефакти. А ми з вами зараз миємо руки і трохи послухаємо воду, як річка тече. Річка у балці козака Мандрики або тунельна балка. Послухайте, як вона вирує. О, аж туди, бачите. Треба буде пройтись тут поприбирати. Кілька пакетів взяти і поприбирати сміття. Да. Ну що ж, пішли. Пішли ми. Йдемо. Йдемо, підемо. Можна. Так. О, хтось, дивіться, ну так, ще можна, оце палили і між деревами аж спалили дерева, ідіоти. Це ж треба так. Ой, бідні дерева.
Сьогодні вже до джерела спускатися не буду, бо там склизько. Хоч там і сходи є, але все одно грязько. От. Бачите з цього ракурсу, як виглядає водоспадик. Красиво, якби не сміття тільки.